А тепер зустрічайте Естер Невінчаний.
Не по таймінгу чуть-чуть, правда? Sorry, я просто максимально спробував зігрітись. Типа тут дуже холодно. Ладно, ще раз шуму, будь ласка, чуть-чуть. Мій сніданок – це дві сигарети Данхіл і тоненька книжечка білоруською, на сторінках якої схований біль відстані і еміграції. I'm not able to answer the questions гудить в голові щоразу, коли питають, як справи, або чи там вже повністю роз'їбало твій будинок в Бахмуті. І кожної подібної ситуації я дивуюсь людській безсердечності. Пісня мого дитинства пролунала востаннє минулої весни, коли тримались з мамою за руку під час коливань землі від чергової ракетної атаки на нашу батьківщину. Віднині і по сьогодні я більше не можу згадати відчуття солодкої, майже липкої безтурботності. Крики в моїй голові помножились на ще чиїсь крики, на ще чийсь безпомічний рев! Людини, що не готова так рано зіштовхнутися зі смертю, не готова прийняти її в лави своєї повсякденності. А що робити, коли смерть стала тією рутиною, наряду із переглядом нового випуску телебачення Торонто на одному з нескінченних рядів критих ринків? Тепер тут не придбаєш індульгенції, проте тут безкоштовно роздають уроки життя, які ти не просив. Вставай в чергу, можливо, щось та із цього тобі колись знадобиться. Жоден з висловів не так і страшний, як «ми більше його не бачили». Здається, що світло життя сховалося кудись так, як рятується райдуга від тисячі людських поглядів за краєчком неба. Здається, що тільки небу доступна опція видимості і разом з тим недоторканності. Якщо вірити Біблії, люди не заслужили на рай, і тому ми так принизливо просили НАТО закрити небо весь рік. Вона розповідає про іграшку свого дитинства, як обіймала її, засинаючи. Я ж ловлю себе на потоці сліз. Люба, я би теж розказала тобі про свого плюшевого собаку, але його в мене забрала Росія. Іронія спільного болю. Про нього не говорять, але кожен бачить його. Ось він повис над посмішкою баристи з кав'ярні у центрі, тому поцілунок з ним більше ніколи не буде солодким. Ось біль застряг в обіймах, тому в боку завжди незрозуміло, чому щемить, коли рука торкається ребер, коли вона підіймається вище і торкається шиї, поняття мене зникає. Я вода, що висохла внаслідок пекучості сонця і прагнення зникнути. Цікаво, чи чує так славно нахвалений Бог хоча б одну з тих безпомічно промовлених молитов, промовлених пошепки, наспіх із соромом, так, наче я говорю російською глибокої ночі при черговому об'явленні повітряної тривоги.
Зникати — природне бажання людини з афективними коливаннями настрою, але вбивати людину через це неправильно і жорстоко, навіть якщо світ не заперечує поняття неправильності. I'm not able to answer the questions again. Мені справді не так страшна смерть. Якщо їй дійсно предписано статись таким чином в стані невпинної підвішеності, Боже, дозволь їм просто побачити воду в останній раз. Дуже дякую.